Чи визнаєте ви свою вину?
Пані, це моя помста особисто українській владі.
А чому?
Чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Але Парубій же він зараз не при владі, він в опозиції.
Номер один, так.
У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно е, тіла вашого сина загиблого. Підкажіть, будь ласка.
Це неправда, це неправда, пані. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб.
Ні, не було.
Чи співпрацювали ви безпосередньо з ними?
Ні.
Це
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
А ви жили по сусідству з Парубієм?
Давайте ми трошечки.
Все, я більше не хочу розмовляти, так що вибачте, будь ласка.
Денис.